Тех, хто знайшов своє небо і більше не с нами. Карма їх наздоганяє. Путініс Сергій Лазарів просто під час виступу не притомніє на сцені. Він звертається до публіки. Публіка не може зрозуміти, що відбувається. Просто йому аплодує, але Лазарів не зміг уже піднятися. На ноги. І також поговоримо про Владіміра Салавйова, який сьогодні в етері просто божеволіє, і не втримує своїх емоцій на Шольца, який оголосив про новий пакет допомоги Україні на 2,7 мільярда євро. А ще зазначив, Путін помилився у своїх розрахунках, він хотів послабити НАТО, але домігся зворотнього. Дочекайтесь деталей за хвилину. Ты лжець Шольц! Нацистський подлый лжец. Боже, какой типаж. Браво, браво. Прошу вас, Я нагадую, ви на YouTube каналі Ростислав. Ставте ваші вподобайки и залишайте коментарі в підтримку. Поехали! Тайна переговори с нацист! Замечательно, поразительно. Геніально. Слушайте, я не узнаю вас в гримі. Хто ви такий? Лживе скотина! <звук> Отже, зитятих путіністів нас доганяє карма. Співачка Валерія валиться зі сцени за нею. І Поліна Гагаріна. Вони підтримали війну Російської Федерації проти України та, схоже, їх спіткають. Одні нещастя, отже, після Валерії та Поліни Гагаріної притомніє на сцені і путініст Сергій Лазарів. Нагадаю, що спочатку співак написав ні війні 24 лютого 2022 року, але потім обрав. Сторону Кремля і почав підігрувати російській пропаганді. Чоловік записав відео, а також знявся в кліпі. «Встанім, Росія до Побєди!» і закликав власне росіян іти і воювати з українцями. Зробив він це з путіністами, такими як Бабкіна, Грігорій Лєпс, Доліна Ларіса, Стас Міхайлов і ще декілька персонажів. Та, схоже, Сергійко більше встати не зможе. Щось з ним страпилося дійсно серйозне на сцені в Петербурзі. Але дивно те, як реагують росіяни власне прихильники Лазарів. А послухайте зараз. Вони просто йому аплодують і підтримують взагалі. Ніяк не відреагували на те, що він знепритомнів. тому що я давно чекав зустрічі з вами здесь в спісі. И мне приятно, что вы все, все сегодня здесь со мной. Лазарів таки не зміг підвестися на ноги, його госпіталізували. Концерт закінчився власне на цьому. Що стало причиною цього невідомо. Але, як зазначають деякі користувачі, карма таких путіністів нас доганяє. і це лише початок, адже вони підтримували вбивство українських громадян. Я нагадаю, що Лазарів ще раніше давав інтерв'ю Каті Осачі. і він заявляв, що Крим це Україна, але щось. З ним трапилось, мабуть, продав свою душу. Для тебя Крым это Россия? Для меня нет. Для меня нет. Вот это всеобщая радость, опять же, ну, большинство. Э, потому что Крым вернулся к нам. Я вот эти вот эйфории не разделяю. Для меня лично. Я не знаю, может, у меня после этого полетят э, помидоры со стороны там, своих российских фанатов. Лазарів обрав гроші і продовжувати косити від росіян. Тому відверто підтримав путінський режим. На 9 травня чоловік публікує з Днем Побіди. Росія дочна це зробити. Много знаю людей тут, в Україні і я абсолютно розумію. І боль, і, і переживання, і усталость людей від політичної ситуації, яка происходила на причині последніх лі сьогодні, ж Лазарев заявляє, я росіянин і ніколи цього не соромився. Я щиро люблю Росію. Вона виростила мене як сильну особистість і відомого артиста, який двічі представляв свою країну на конкурсі Євробачення. Відстоював її честь на музичній арені з гордістю, ніс російський прапор, сказав Лазарев. Я нагадую нашим глядачам, ні в якому разі не можна слухати. Російських артистів, тому що ваше прослуховування це е, їм копійка в е, гаманець, а вони з цього сплачують податки. Не слухати російських артистів. Після ударів безпілотниками по Москві Сергій Лазарів вийшов в інстаграм і написав річ проти війни. Надо это. Ось так вони будуть щебетати зараз. Ой, ми ще не таке, друзі, почуємо. Неделю назад мой сын проснулся ночью в слезах. Когда я спросил, что случилось, мой семилетний сын ответил, «Папа, я боюсь войны». Я ответил, «Солнышко, ну ты чего? Не переживай, успокойся, войны не будет». Вот сегодня началась настоящая война. Что же вы творите? Я сам реву, как мальчик сейчас. Потому что... Что сильные мира сего продолжают мериться силой и вооружениями. А жизнь одна и она проходит и никто вот уже много лет не может выдохнуть и запланировать хоть что-то на завтра потому что у политиков другие планы пожалуйста остановитесь все разом скажите стоп сядьте за стол переговоров дайте людям жить все что происходит на протяжении последних месяцев в Украине это острая тема которая всегда и везде обсуждается друг друга доказываются ругаются и на самом деле ругаются целые семьи потому что люди принимают разные позиции и сейчас информационно Война такова, что люди запутались, реально запутались. Люди не понимают, где правда. На такой степени поток информации разный. Люди хотят чему-то верить. Люди привыкли в принципе, верить тому, что показывают по телевизору. Но тем не менее, одни каналы показывают одно. Вторий канал показує совершенно другое, либо ту же картинку под другими словами, і у людей шок. Люди не розуміють, чому верить. Поэтому, на мой взгляд, почалося що тоді столкновення такої руских українців, тому що люди перестали друг друга понимать, розуміти і просто сходить с ума. Дивно, що Сергій захищає російську владу і не виїхав з Російської Федерації, хоча б на час повномасштабного вторгнення. Він гей, хоча це приховує його бойфренд Маліновський, його неодноразово бачив у тусовках разом є світлини, відео і так далі. Хоча він підтримує владу, яка відверто засуджує ЛГБТ спільноту і так далі. Але мені здається, що вони будуть утримувати всі по заслугам, і ті люди, які закликали до війни, відверто підтримували. Путіна там у пропагандистських роликах вони будуть відповідати за це у суді, а потім і на небі. Ну що, з цими голубками ми розібралися? і Йдемо до Олафа Шольца. Він підтримує Україну і надає військову допомогу у розмірі 2,7 мільярда євро. Пропагандисти РФ просто скрегощуть зубами. Таурус може нести 480 кілограмів з имеет двухметровую остроконечную часть из специальной стали, которая пробивает бетонные стены метровой толщины, а взрыв происходит на запрограммированной высоте. Зеленский лично обратился к канцлеру Германии с просьбой о предоставлении ракет для понимания прямо сейчас в Германии полиция шесть сотен таких ракет. І далі 60 хвилин Скабієва розказує, яка потужна німецька зброя. Ну нічого, випробуємо скоро. Дякуємо Шольцу. Він, до речі, зробив гучну заяву. Пряма цитата: НАТО оборонний союз, який ні на кого не націлюється. Його члени обіцяють одне одному підтримку в разі військового нападу. У цьому наша місія. І ще раз чітко заявляємо: ми готові захистити кожен сантиметр території альянсу від нападу. Путін помилився у своїх розрахунках. Він хотів послабити НАТО, але домігся зворотнього. Якщо Росія думає, що може досягти успіху з пограбуванням земель України, то з тією ідеєю і спробою в неї нічого не вийде разом з країнами Балтії, Європейським Союзом і міжнародними партнерами. Ми продовжуватимемо ствердо стояти на боці України і надавати їй допомогу стільки. Скільки буде потрібно, Росія повинна зрозуміти, що війна безглузда, і, і вона повинна вивести свої війська. Це основа миру, заявив федеральний канцлер Німеччини. Слава Україні, слава Зсу. Дякуємо міжнародним партнерам за потужну підтримку.